Здорово, народ, з вами Farmer Sviatoslav, і ми продовжуємо проходити РП на карті Красилівка. Виходить, що сьогодні у нас така невеличка робота, так скажем. Буду їхати відкупляти КАМАЗа п'ятдесят п'ять одинадцять і трактора Київ. Виходить, сусід мій під'їхав вже додому. Я запитався, чи в нього такого спеціального причепа немає. Виходить, у нього коло хати є і вантажівку. І він сказав, що мені позичить вантажівку, лише при одній умові би бути дуже акуратно, бо він її недавно купив, ту стару він продав, а цю недавно купив. Йдемо хоч з ним поздоровкаємося, візьму в нього ключі і будемо приступати до роботи. Так, я з ним поздоровкався, взяв ключі і тепер можна приступати помалу до роботи. Так, сідаємо нашого КамАЗа, ні хрена сі, я так ще ніколи не працював. Це виходить у нас вантажівка, бляха, я вже переплутав. Я собі голову забив нашим КамАЗом, що має бути, і вже плутаю тепер. Так, що це піпкою? Добре. Будемо акуратно, включу зараз аварійку, щоб менш більш від це акуратно виїхати. Добре. Якраз файно все йде. Так, на... хай аварійка буде включена. Це так буде саме краще. Ніхрена сі, це вантажівка пре. Пре по повній програмі. Ой-ой-ой-ой. Цей поворот я саме більше не люблю. Так, добре, зараз будемо якось повертати, щоб не зачепити причіпом там. Тому що я там не зачепив. Так. Ось так, добре. А як я туди маю на подвір'я заїхати, а? Цікаво, як я вже маю на подвір'я заїхати? Ну, будемо думати, як маємо туди заїхати. Так, вже тут швидкість бавлю, і можна тут дати. О. Щось там горить чи що? Що таке чорне? О, щось горить? Фіг його знає, щось там загорілось, скоріше всього. Так, де він, де, де він живе, де? Чи я його вже проїхав? Чи я вже його проїхав? Та вроді, по суті, не мав би проїхати. Його пересте проминув. Проминув. Ой, прийдеться розвертатись тут, десь тут. Десь тут розвернемося так. О, якраз тут і дорога. Так, в мене аварійка включена чи виключена? Виходить. Включаємо поворот наліво. Так. Так будемо помалу давати назад.
Так, там нікого нема. Там кущі. Так, треба спочатку подивитися, чи хтось по дорозі не їде. Ні-ні-ні, якраз успіваю тут розвернутися. Давай, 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 проїжджай. Ось так. О. Якийсь такий в нього дивний звук, чесно слово, як даєш назад, та якби хтось украв би цю вантажівку. Чого не змінити на якийсь інакший, чи може подобається. Чесно, якби мав би я цю вантажівку, мене цей би звук дратував. Він би, чесне слово, дратував по повній програмі. Сюди поворот є? О, є якраз, заїздимо сюди. Цікаво, скільки він схоче за цього трактора і за цього КамАЗа. Всяке буває, може тут одну спочатку ціну казати, потім другу. Так, я приїхав уже вантажівку до цього власника, тут де КамАЗ п'ятдесят п'ять одинадцять. Виходить, що мусив ще там розвертатися, але то таке. Бо трішки проминув його хату, не замітив. Виходить, що я заплатив йому п'ятнадцять тисяч за трактора і за КамАЗа п'ятдесят п'ять одинадцять. Зараз будемо якось їх помали грузити. Тут треба розвернутись. Хіба я там, скоріше всього, вперед і буду так само давати назад. А, ключі він мені це все дав, папери дав, там страхівку, все це мені подавав, виходить. А як цікаво мені загрузити, тут ані бензин. Так, давайте розімкнемо. Давай, давай, давай. Так, ще треба буде вперед під'їхати. Так, вантажівку глушити не буду і якось зараз помали заїдемо самим КамАЗом. І зразу будемо їхати на реставрацію, зразу буду його ремонтувати, перекрашувати, мити. Ледве-ледве їде. Але хоча б хоч ще на ходу. Давай, давай, давай. Ой, щось там тріщить. Так, ну будь добре, давай. Так і їхати вперед.
Так, щоб не позлітало нічого тут. Ось так. Може там трішки назад. Я не знаю, щось тріщить. Щось тріщало. Добре, ось так глушимо. Так, зараз тут. Ці ремні нічого не дадуть. Ось так. Складаємо причіп. Зараз треба буде ще КамАЗ укріпити цими штуками, щоб він ніде не поїхав. Щось я, бляха, не міг був вибрати ці штуки. Щось не знаю, чи воно там закислилось. Коротше, хай стоїть. Добре, думаю, що буде КамАЗ триматись на цій платформі. Зараз будемо дуже акуратно перевозити. Не знаю, скільки то вже той ремонт буде коштувати, але будемо бачити. Тут поворотик наліво. Так, там нікого немає. Добре. Так, акуратно, менш більш старатись, щоб КамАЗ не злетів. Добре, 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 все ідеально. І поїхали так легонько. Сильно не розганятись, а їхати помалу. Так, включу аварійку. У мене тут маячків немає, щоб включити мигалку. Так, якось тут треба буде дуже акуратно на повороті, тому що з тими машинами, то вони там не дадуть нам проходу. Ще, бляха, станеться Д Т П. Так, КамАЗа спустили з вантажівки, з причепа. КамАЗ виходить тепер не глохне, давайте заглушимо його. І зараз попитаю, що там по цінам, будемо помали реставрувати нашого КамАЗа, перемалюємо новий якийсь колір або той самий пофарбуємо. Навіть не знаю. Спочатку його треба помити, потім позачищувати всю торжу, що яка в нього є там. І тоді вже будемо бачити, що до чого. Так, роботу ми з КамАЗом закінчили аж пізно вечором. Виходить, що зараз буде у нас на годиннику десять по восьмій. І я замкнув вантажівку і зараз завів трохи КамАЗа, щоб він прогрівся. Тому що щось не хотів дуже зразу заводитися, а тепер завівся. Так, і зараз будемо їхати додому, я тут вантажівку залишу, я подзвонив до сусіда, що коло магазину, він знає, де це, і в нього тут є, виходить, е, колеги, котрі працюють тут, він довіряє їм, так що він не переживає на рахунок вантажівки.
Бо я йому сказав, що я не можу забрати ні вантажівку, ні цей, бо тому що в мене КАМАЗ є. І зараз, щоб туди знову їхати, зараз відвозити, то просто дурна трата солярки на вантажівці. Так то зразу е, ту вантажівку і завтра поїду по трактора, трактора Кия. Треба буде нам ще гречку скосити, навіть не знаю, чим би гречку би скосити. Гречку можна буде скосити, скоріше всього, звичайним комбайном, ще попитаюсь у сусіда. Треба буде попитатись, хто займається гречку, то попитатись, чим косити, може хтось би мені під'їхав, та би скошував ту гречку, та й би вона і не гнила би. Так, поворотик наліво. Чесно, я дуже радий, що ми забрали цього комбайна. Кого комбайна, бляха, я заговорився. Так, ми вже й помалу під'їхали сюди до мене додому, так. Давайте швиденько розіпну туди. Ось так. І зараз сюди під дах, якщо вдасться заїхати, бо тут у мене трактор стоїть, там ТЗшка. Бляха, темно на дворі. Ось так зараз тут покладемо. А завтра будемо їхати по трактора, скоріше всього. Так, заглушимо тут. Завтра будемо по трактора Києва їхати, теж там реставрація по повній програмі буде так само, так як у КАМАЗа, що запчасті декотрі я повністю вимінив, повикидалось там, котрі не потрібні. Бо виходить, дуже багато було ржі на самому моторі. На самому моторі, на самій рамі, там, на ходові. Там навіть ходова почала гнити, що він ще якби трохи там би поїздив, з ходова би розпалась просто на дорозі. Так що добре, що зразу поїхав, заплатив там дві тисячі, я думаю, що дорожче вийде. Тепер виходить тільки трактор і газа забрати все. І у нас, ну так скажемо, що завдання виконано, потім будемо вже робити все господарство, коло господарства. Будемо все то організовувати. І думаю, що з часом ми заробимо набагато більше грошей, чим зараз є у нас на балансі. Ну що ж, друзі, ми на цьому будемо закінчувати. Будемо продовжувати все в наступній серії. Всім до зустрічі. Пока-пока.